Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Так, малята, осінь – це найкрасивіша пора року, тому що вона наповнена яскравими та незабутніми фарбами. Листя на деревах стає жовтим, багряним, коричневим, а коли ми гуляємо осіннім парком, опале листя шарудить під нашими ногами. На жаль, барвиста та тепла осінь швидко закінчується. Листя опадає, все частіше йдуть дощі, але вся ж ця пора року прекрасна та неповторна. Пропоную вам, малята, вивчити вірш «Осінь намалюю» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте уважно. Вітерець-пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Тепер, малята, разом зі мною. Вітерець, пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Так, молодці, а тепер разом весь віршик. Вітерець, пустунець, між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Чудово, ви розумнички! На сьогодні все. До побачення, до зустрічі!